Українські війська просуваються вздовж газогонів. Пам'ятаємо про існування Курської магнітної аномалії. Суть цього удару в напрямку Курська більш поліфонічна. Путін хотів створити на території України санітарну зону. Якось припинилися атаки на Київ і Київщину. Путін буде тиснути на Лукашенка, щоб він надав білоруські війська. Українська атака на територію Росії призведе до масової мобілізації росіян. Тобто доля його приперла до стінки українським тризубом. Це нарешті привчить російське населення до поваги до українців. Вітаю, друзі! Воєнні події так стрімко розгортаються в напрямку Москви, і захід українських військ або, скажімо так, дружніх до України туарегів на територію Курщини, а це вже, так би мовити, стара територія Росії, хоча частина Курщини – це ж етнічні українські землі. Ми бачимо це по топоніміці, де просуваються українські війська. І я би спробував подивитися на логіку дій українських військ з огляду на економічний потенціал цього напрямку. Адже військові експерти раптом заговорили про те, що українські війська просуваються вздовж газогонів. Хочу нагадати, що Суджа – це пункт перетину українського кордону величезною системою газогонів, який називається Уренгой-Помари-Ужгород. Я коли був таким підлітком, недалеко від того місця, де я народився, через Дніпро прокладали ці 6 ниток трубопроводів. Я тоді спостерігав, які величезні трубовози їздили, які трактори Комацу тягали, яке це вражало тоді уяву. Так от, що дивно, що українські війська зараз якраз дуже чітко опанували цією газолічильною станцією, тобто облік газу, який йшов в Європу, здійснюється саме в Суджі.
І після Суджі цей газ потрапляє в Україну, а далі Україна транзитує в Євросоюз. Ви пригадуєте, як Орбан приїжджав до Києва і вимагав пропускати для нього нафту сиру, ну і газ при можливості. Тобто він так шантажував. Україна, до речі, в рамках своїх зобов'язань продовжує транзитувати газ, ну, в невеликих обсягах. До кінця року Україна дотримується своїх зобов'язань, хоча обставини складаються так, що, очевидно, Росія вже качати його не буде. Хоча, з іншого боку, українські чиновники наполягали на тому, що якщо країни Євросоюзу закуплять російський газ на кордоні Україна-Росія, тобто лічильники європейські стоять у Суджі, і обрахований цими лічильниками газ Україна відповідально буде транзитувати до кордону або до сховищ підземних газових на території України, або до кордону з Європою, тобто з Європейським Союзом, а далі країни Європейського Союзу будуть розпоряджатися цим газом. Так от, дивіться, чим цікава ця Курщина? Бо якщо слухати пропаганду російську, то крім Курської дуги там взагалі слідів нічого нема. Але ми всі пам'ятаємо про існування Курської магнітної аномалії. Це одне з найбільших, мабуть, найбільше в світі родовище залізної руди. Воно розташоване в Білгородській, Липецькій і в Курській областях. По суті, навіть Липеччина – це теж частково етнічні українські землі колись були. Я вже згадував про те, що Суджа була столицею радянської України, коли більшовики сформували саме в Суджі уряд для радянської України, і по-моєму, місяців 6 він там в Суджі сидів. Ці всі Коцюбинські, Щорс і тому подібні там оберталися. Так от, ну, про Суджу я згадав, а тепер про Курську магнітну аномалію. Бо є Курська атомна, і зараз багато таких ну, гарячих голів заговорили про те, що необхідно захопити Курську атомну станцію і поміняти її на Запорізьку атомну станцію. Тобто всі, всі готові чимось торгувати. Але суть цього удару в напрямку Курська більш поліфонічна. Справа в тому, що Курська атомна, вона, до речі, сестра-близнючка Чорнобильської атомної. Там якраз ці реактори такого чорнобильського типу. Вони на Ленінградській атомній використовувались, потім на Курській, потім на Чорнобильській. Але що цікаво, що ця атомна, вона ж не для того, щоб підсвічувати, так би мовити, вулиці Курська і сусідніх областей. У Липецькій області розташований величезний, найбільший в Росії, сталеплавильний комплекс Новоліпецький металургічний комбінат олігарха такого Лісіна. І за різними оцінками російських економістів вважається, що це найновіший комбінат, тобто він добре модернізований, і саме з нього постачається сталь на виробництво боєприпасів і бойової техніки на підприємства військово-промислового комплексу Російської Федерації. Якщо українські війська дійсно просунуться до міста Курчатов і дійсно візьмуть під контроль атомну станцію, то знеструмлення цієї станції призведе це 4 гігавати електроенергії, 4 діючих гігаватних реактори. Здається, один з них або в ремонті, або навіть виведений з експлуатації, а ще два недобудованих, давно недобудованих. І от цікавезна історія починається. А хочу нагадати, що ця Курська атомна в радянські часи постачала електроенергію в північні райони України, на Сумщину, Чернігівщину. Тому можна сказати, що вона майже наша. <laughs> Тобто українські райони якийсь час, навіть донедавна постачалася електроенергія. Я не знаю, по-моєму, років 5 чи 7 тому, ну, коли почалася ця війна, Україна відмовилась від постачань з Росії на ці райони і підвела свої мережі. Тому от мені видається, що з одного боку це дійсно ну, така дуже, я б сказав, відважна операція військова, і наскільки вона продумана, наскільки ешелоновані дії відбуваються. Ну, найцікавіше те, що з одного боку, коли частина українських медійників говорить, що це для того, щоб відволікти там увагу від Покровська, Торецька. Покровський, Торецьк дійсно тяжкі бої, тяжкі втрата території, по-моєму, Красногорівка і Нью-Йорк вже під повним контролем противника. Це все сумно, але з іншого боку, якщо, хочу нагадати, Останній майже рік північні райони Сумської області і самі Суми просто безбожно бомбилися. І зараз ця атака на Суджу і просування в бік Курська створює, ну, по суті, розтягує фронт російський. І ми бачимо, що ну, кордон з Україною прикривали, по суті, строковики. Через що дуже треновані і такі обпалені війною досвідчені українські військові дуже легко їх поскручували. Ну, бої йдуть дуже такі ну, інтенсивні. І мені здається, що так як російська воєнна машина пробує бити по українській інфраструктурі, пробуючи зруйнувати виробництво озброєнь українськими підприємствами, ну і комплектуючих, і дуже часто це така крупногвинтова зборка, збирання крупногвинтове кінцевого продукту, то ця атака і, по суті, контроль лінії електропередач, такий ефективний з допомогою безпілотників, дозволить Україні фактично вирубати енергопостачання, і в тому числі і на частину військово-промислового комплексу, на підприємства півдня Росії, тут на українсько-російському прикордонні. Це дуже серйозна і відповідальна акція. Якщо вона буде успішною, вона, по суті, створить дуже велику тріщину в, скажімо так, в російському шовіністичному такому щиті, бо цим шовіністичним щитом фактично російська пропаганда прикрила здоровий глузд росіян. З-під цього щита здоровий глузд росіян не проривається. Але коли ми дивимося на прекрасний ролик, який нібито знятий в Суджі, де чоловік проходить і каже, а нам вже все одно. Якщо навіть Україна і українці сказали вивчати гімн України, нам вже все одно, хто нами керуватиме, аби все це припинилося. Тобто, коли ми на себе приміряємо найбільш такі занепадницькі настрої, ми повинні розуміти чітко, що в Росії вони ще більші. Просто Російський громадянин не може відкрити голосно і широко рота, аби навіть крикнути «А». Він просто мовчить, тому що знає, що тільки він відкриє рота, він зразу <laughs> потрапить в тенета нищівної російської мілітарної машини. Тому і з одного боку, ми, звичайно, буде багато військової інформації саме з полів бою, а я хотів акцентувати саме на тому, що така операція може принести дуже поліфонічний ефект для України. Це, по-перше, знеструмлення фактично південних прикордонних з Україною областей. Там ще є Воронезька атомна і Ростовська атомна. Але в будь-якому випадку створюється серйозний прецедент і серйозні панічні настрої серед місцевого населення. А друге важливо – це втрата індустріального потенціалу завдяки такій атаці, такому наступу. І місто Курчатов, звичайно, недалеко від українського кордону. Воно навіть стоїть на річці Сейм, яка така важлива і для України, не менше, як для Росії. Тому Курське водосховище, звичайно, може прийняти флот, який тікає із Криму, якщо його волоком по суші туди перетягнуть. Але точно тягнути не буде, бо доки існує український наступ, доки існує створення такої серйозної зони, ну, по суті, санітарної зони, тільки за рахунок російської території. І це виглядає як проектний менеджмент своєрідний. Тобто Путін хотів створити на території України санітарну зону проти України. Так ми створюємо за рахунок російських територій санітарну зону на захист українських територій. Цікаво, що коли посилилися бої на Курщині, якось припинилися атаки на Київ і Київщину. І навіть на Сумщину. Збито кілька гелікоптерів, збиті деякі ракети, і це так якось, ну, мабуть, вводить противника в ступор. Парирувати цей наступ зараз неможливо. Гратися у всяких ополченців. От одна з небезпек, про яку говорять, це, ну, і я сам говорив про одну небезпеку, це необхідність, ну, Путін буде тиснути на Лукашенка, щоб він надав білоруські війська хоча б для прикриття кордону цього Брянського і Ліпецького.
А інші експерти військові говорять про те, що українська атака на територію Росії призведе до масової мобілізації росіян. Тобто Путін зараз мобілізує мільйон свого чоловічого населення. Повірте, російська економіка вже і так на грані колапсу через відсутність робочих рук. Якщо він мобілізує ще мільйон, то 2 мільйони почне ховатися десь. Воно вже на роботу не виходитиме. І в цьому сенсі, навіть якщо українська атака призведе до масової мобілізації російського населення чоловічого, то ця мобілізація, по-перше, призведе до обвалу економіки, по-друге, до величезної масової паніки в Росії, а по-третє, людей, яких він набере, з людей, яких він набере, дуже важко зробити сучасну армію. Максимум, що з нього можна створити, це ополчення, дядько з лопатою і з автоматом. І це ополчення не шкода кинути на будь-який український редут, на будь-який український напрямок і спалити його в боях, ну і забути про його існування. В надії, що щось трапиться таке, що вкотре дозволить Путіну викрутитися з абсолютно безвихідної ситуації. А йому доля дарувала багато таких подаруночків, коли він з абсолютно гнилих ситуацій досить вдало викручувався. Але зараз, по-моєму, доля його приперла до стінки. І якщо це український тризуб, тобто доля його приперла до стінки українським тризубом, це дуже добре. Це нарешті привчить російське населення до поваги до українців як людей мислячих, прагматичних, працьовитих і абсолютно відмінних від росіян. Переможемо. Дякую. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!